Голос.
Привіт! Рада тебе бачити.
Друзі, привіт! АТБ знову проводить нову акцію з такими вау-боксами. Магія святкового настрою. Умови, як його придбати і по якій ціні, ви зараз будете бачити на своїх екранах. Додаток АТБ, вибираємо розваги, вибираємо WOW BOX. Дивимося історію, що ми маємо, за що отримуємо. А зараз просто подивимося, як же ж виглядає цей бокс ззовні. Бачимо, грай, скануй, збирай. Ось більш детальна інформація по ньому. Виробник, звісно, Україна. Що можна виграти? Зібрати шість ювелірних прикрас із колекції «Символи життя». Також є багато додаткових подарунків. Можна знайти каблучку з діамантами від фабрики «Столична ювелірна фабрика». Що ж, будемо його розпаковувати і дивитися, як же ж нам пощастило в даному випадку. Коробочки є різних кольорів. Фіолетові, зелені, голубенькі, червоні. Ми вибрали даного кольору. Не знаю, чим вони відрізняються. Можливо, просто для вашої уваги. Так. Ось набір цукерок, які входять в даний набір. п'ять ось таких карточок. Шоста. І ще дві картки. Столична. Подарунковий сертифікат на двісті гривень для активації. Введіть промокод і скануй і дізнавайся.
Давай спочатку
Завантажуй, скануй, отримуй. Гарантований подарунок у АТБ. Це ми вам продемонструємо, що ми отримаємо. Прайзі, каблучка з діамантами або гарантований подарунок. Ти виграв подарунок у АТБ. Різні цукерки. Але окрім того, ми ще отримаємо ось таку чудову розмальовку для ваших діток. Кіт у чоботях. Розмальовуй казкових героїв. А що ж знаходиться в даних картках, ми зараз з вами побачимо. Русаленька, Лускунчик, Принц Філіп, замок, Пінокіо, Кай, сніжки. І ще одна. Рапунцель, гребінець. Отже, точно знаємо, що всі е, картки, що йдуть в боксі, різні. Запускаємо на телефоні сканер штрих-кодів і ку ар-кодів. Відкриваємо додаток АТБ і отримуємо Sweet TV тариф L максимальний на один місяць. І Фокстрот двісті гривень сертифікат для покупок від п'ятисот гривень. Унікальний код маємо.
сканувати.
Ну, ну де ж він? Ех, знову Паскаль сховався. І гребінець для волосся прихопив. Допоможи мені знайти хамелеона і повернути назад гребінець, а то я без нього ніяк розчесати волосся не можу.
Гей, привіт! Мені дозволили покататися на санчатах на великій площі з іншими хлопчиками. Не хочеш піти зі мною покататися?
Привіт! Ніхто не спить, а то можу розбудити. Два дні скакати на захід, потім двісті п'ятдесят кроків на північ, знайти високу сосну. Так, не просто знайти кохання всього життя.
Привіт, вітаю тебе. О, миші. Не пробігали?
Це мої монети. Ох, ой-ой. Ну добре. Моїх тут тільки п'ять монет. Гайда зі мною у світ захоплюючих пригод і неймовірних скарбів.
О, привіт! Ти вже бував у підводному царстві? Ні? Тоді йдемо швидше. Будемо збирати мушлі з різнокольоровими перлинами всередині.
Нажми грати. Тож ми вирішили взяти ще один бокс і подивитися, можливо, нам більше пощастить, ніж минулого разу, тому що подарунки минулого разу нас не зовсім влаштували. А тому глянемо наше везіння ще раз. Так. І ось наш комплект цукерок, давно відомий. Він, по ідеї, не відрізняється нічим. Картки, як бачимо, вже зеленого кольору упаковка. Маємо надію, що там будуть вони інші, ніж в попередньому. І знову двісті гривень від столичної ювелірної фабрики та від Прайзі якийсь код, ку ар-код з гарантованим подарунком. Ми відскануємо і перевіримо, що ж це буде. Відразу відкриємо картки. Так, тут вони фіолетові. Пітер Пен, корабль, інша. Кіт у чоботях, знову ж інша.
Білий кролик. Еліза. Чи Еліза, Еліза. Буркотун, Буркотун. І ще одна. І це у нас Герда. І, до речі, як бачимо, малюнок теж відрізняється. І знову у нас пакувальник номер два. Минулий раз теж був другий, тому не впевнений, що подарунок буде більший, ніж минулого разу. Ну що ж, спробуємо. І знову маємо три кінопрем'єри в подарунок від Sweet TV та «Фокстрот» двісті гривень на покупки від п'ятисот гривень. Голос. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, ми вас будемо оповіщати про наступні акції.